Цей поранений пес не покидав наших воїнів під Мар'їнкою навіть попри люті обстріли. Він прибився до них голодний, переляканий і з осколками у лапі. І своїм найліпшим другом обрав Семена, бійця правого сектору.
Відчував себе, напевно, в безпеці. Я себе не відчував самотнім, я відчував теж якусь безпеку і тепло. Ну і тут, і там от зародився цей зв'язок.
Позиція, на якій перебував Семен, називалася «Вагон», тож таке ім'я боєць дав і новому другу. Вагон був підтримкою і розрадою Семенові, але водночас військовий боявся за собаку, бо фронт – це небезпека. Минулої осені Семен отримав поранення, відірвало п'яткову кістку. Переживаючи за вагона, він попросив побратимів евакуювати пса разом з іншими тваринами.
Евакуація з Мар'їнки. Кицька в лівій руці, автомат в правій, вагон ззаді.
Вагона тимчасово прихистив на Київщині друг Семена, але собака потребував лікування. Давалося взнаки осколкове поранення лап. Пес кульгав.
Я відчував таку відповідальність, коли його вивіз, і я не знав його подальшу долю в певний, певний період, і не знав, де він був. І я не міг на це вплинути, бо сам потребував допомоги.
Цю історію почули доброчинці і узяли вагона під опіку, вилікували та прооперували.
Була проведена вкрай складна операція хірургами. Декілька бригад хірургів і анестезіологів працювало. Тривала вона багато годин.
Лікарі знали його історію, але не знали імені. Так військовий пес Вагон у цивільному житті став Мартіном. Дуже соціальний, він уже дев'ять місяців живе у маленькому боксі в медичному центрі. Лікарі його вигулюють, але цього замало. Пес дуже сумує у клітці. Він так зрадів, коли до нього вперше після поранення завітав найбажаніший гість.
Хоча ми недовго провели часу разом, ось, але мені би хотілося б, щоб він мене впізнав. Як в тебе справи? Як в тебе справи, розкажи мені.
Семен уже повернувся на службу, але ризикувати життям друга більше не хоче.
Я не знаю, умовно, де я буду через два-три місяці. Я не можу, типу, брати під свою відповідальність цього песика.
Після операції Мартін почувається майже повністю здоровим, однак давня травма ще дається взнаки.
Він пройшов курс реабілітації в реабілітаційному центрі, але одного курсу, на жаль, мало. Потрібно ще працювати, бо травма була дуже давня і м'язево-зв'язковий апарат, на жаль, зазнав досить суттєвих змін.
Ви можете допомогти з лікуванням Мартіна, посилання для донатів у дописі. А якщо захочете стати для нього родиною, пишіть лікарці Марині, ми тегнули її під цим відео.
Він досі не має сім'ї, якої він потребує. І я впевнений, що в країні знайдеться сім'я, яка потребує його.